Доброго дня, десятий клас. Сьогодні ми з вами розв'язуємо задачі на тему перший закон термодинаміки та теплові процеси. Отже, почнемо з завдання номер чотири. Чи однакова кількість теплоти витрачається, щоб нагріти газ до тієї самої температури в посудині, закритій поршнем, якщо поршень нерухомий і якщо поршень переміщується без тертя? Ми з тобою пам'ятаємо, що кількість теплоти, яка надходить до газу, вона йде на те, щоб змінити внутрішню енергію газу та виконати газом роботу. В разі, якщо поршень нерухомий, це говорить про те, що газ роботу виконати не зможе. А в разі, якщо поршень переміщується без тертя, це говорить про те, що газ зможе легко розширитися і при цьому виконати роботу. Отже, у другому випадку у нас буде більша кількість теплоти. Давай напишемо, що кю один буде менше, ніж кю два, адже в другому разі у нас буде виконуватися робота газу з розширення. чотири два. Під час адіабатного розширення газ виконав роботу п'ятсот джоулів. Наскільки та як змінилася внутрішня енергія газу? Як змінилася температура газу? Поясни свої відповіді. Ми пам'ятаємо з тобою, що адіабатний процес – це процес, який відбувається без теплообміну, коли Q дорівнює нулю, тобто теплообмін з навколишнім середовищем відсутній. І в цьому разі у нас газ, якщо виконує роботу, то це йде на те, щоб змінити внутрішню енергію газу. Отже, перший закон термодинаміки запишеться саме таким чином для цього процесу. Але також ми розуміємо з тобою, що оскільки це буде мінус п'ятсот джоулів, то це говорить про те, що зміна внутрішньої енергії відбувається саме в сторону зменшення. Тобто дельта У у нас буде зменшуватися на п'ятсот джоулів. Що буде відбуватися при цьому з температурою? Звичайно, що оскільки дельта У у нас пов'язана з температурою ось таким зв'язком, нагадаємо цю формулу, ось, то якщо дельта У у нас змінюється, то і дельта Т у нас також буде змінюватися. Отже, температура у нас також буде зменшуватись. чотири три. Яку кількість теплоти передали азоту, якщо під час ізотермічного розширення він виконав роботу десять кілоджоулів? Отже, ми маємо з тобою ізотермічний процес, і тому для цього процесу у нас з тобою перший закон термодинаміки записується ось таким чином для ізотермічного. Тобто кількість теплоти, яку передали азоту, буде дорівнювати десять кілоджоулів. Завдання п'ять один. Наскільки зміниться внутрішня енергія гелію масою двісті грамів, якщо його температура підвищилася на сорок градусів Цельсія? Отже, маємо з тобою таку умову, дельта Т нам відоме, маса відома, переведена вже в кілограми, молярна маса також в кілограмах на моль записуємо з тобою. Ось, і знайти потрібно дельта У. Пам'ятаємо з тобою про те, що зміна температури за шкалою Цельсія та за шкалою Кельвіна співпадають, лише зміна. Тобто, наскільки змінюється температура за шкалою Цельсія, на таку саму величину вона змінюється за шкалою Кельвіна. Отже, дельта Т буде також у нас сорок, але Кельвін.
Формулу для зміни внутрішньої енергії ми з тобою знаємо, отже, можемо сюди підставити, в принципі, все в нас з тобою є. Підставили, бачимо з тобою, що кілограми скоротилися, кельвіни, молі, і залишиться у нас джоуль. Якщо підрахувати, то у нас виходить приблизно двадцять п'ять тисяч або двадцять п'ять кілоджоулів. Ось такою буде зміна внутрішньої енергії для гелію. п'ять два. Одноатомний ідеальний газ міститься в циліндрі під поршнем масою сто кілограмів і площею поперечного перерізу сто сантиметрів квадратних. Атмосферний тиск становить сто кілопаскалей. При повільному нагріванні поршень піднявся на сорок сантиметрів. Яку кількість теплоти отримав за такої умови газ? Тертя між поршнем та стінками циліндра знехтуй. Отже, тертя немає, це чудово. Ось, і при цьому у нас з тобою відбувається цікавий процес. Давай розв'язувати. Отже, маємо масу поршню, площу поперечного перерізу, його переведено вже в метри квадратні. Записуємо атмосферний тиск, наприклад, П нульове, позначимо його і переведемо одразу в паскалі, буде десять в п'ятому степені паскалей. Крім того, при повільному нагріванні, нам говорять, поршень піднявся на певну висоту, тобто змінилося у нас дельта H, яке буде становити нуль цілих чотири десятих метри, і знайти нам потрібно, яку кількість теплоти в результаті цього отримав газ. Запишемо спочатку перший закон термодинаміки. Q дорівнює дельта U плюс А. Отже, кількість теплоти, яка надходить до газу, піде на зміну внутрішньої енергії. Давай її одразу будемо розписувати. Це буде три другі М на М, R, дельта Т. Або ми з тобою знаємо, що цю частинку можемо замінити за рівнянням Менделєєва-Клапейрона на P дельта В. Робота газу, в свою чергу, також дорівнює P дельта В. Отже, разом це все буде, разом це буде Q дорівнює три другі плюс одиниця фактично, так, це буде п'ять другі P дельта В. Тепер давай будемо з'ясовувати, де у нас візьметься P і дельта В. Що таке дельта В спочатку? Коли у нас поршень піднімається, є площа, площа ось ця поршня S, і є висота, на яку він у нас піднімається, це дельта H. Отже, об'єм газу, а саме зміна об'єму, відбувається на цю величину, і знайти її можна як S помножене на дельта H. З'ясували це. Тепер тиск. Що, що буде з тиском? У нас є атмосферний тиск і тиск, створений масою цієї системи, тобто поршнем. Отже, тиск у нас буде визначатися як атмосферний плюс тиск, створений поршнем. Тиск, створений поршнем. Що це за тиск? Оскільки поршень – це тверде тіло, то за означенням тиску для твердого тіла ми з тобою пишемо, що це сила тиску Сила тиску поділена на площу, на яку відбувається тиск. В даному разі це площа поршня S. А от сила тиску – це буде його повна м, вага, так би мовити, або сила тяжіння. Тобто M G – маса поршня помножена на G і поділена на S. Спробуємо це тепер записати разом. Отже, тиск у нас буде визначатися як P нульове плюс M поршня G поділити на S. Ну, а тепер все разом, враховуючи об'єм, враховуючи тиск, підставимо все в цей вираз, і що ми отримаємо? Отримали ось такий вираз. Ну, а тепер можна все підставити і порахувати. При підрахунку у нас отримається з тобою два, вже переведені в кілоджоулі, ось, ось такий буде результат. п'ять три. Щоб охолодити два кілограми води, що має температуру вісімдесят градусів, до температури шістдесят градусів, у неї додають холодну воду температурою десять градусів Цельсія. Визнач масу холодної води. Втратами теплоти знехтуй. Оці останні слова «втратами теплоти знехтуй» говорять про те, що у нас відбувається ідеальна ситуація, коли вся, темпера... вся кількість теплоти від гарячої води піде на нагрівання холодної води. Отже, маємо з тобою таку умову. У нас буде вода, в принципі, і гаряча, і холодна. Тож ми пишемо маса гарячої води два кілограми і початкова Т гарячої один. Початкова температура цієї води вісімдесят градусів, а кінцева – це є фактично температура суміші, буде шістдесят градусів. Початкова температура холодної води Т холодної один, одиничку ставимо десять градусів Цельсія і знайти потрібно масу цієї холодної води. Отже, ми з тобою розуміємо, що гаряча вода при цьому буде охолоджуватися, а холодна нагріватися. І працювати у нас буде одна й та сама формула – це М дельта Т, як для гарячої, так і для холодної. Єдина відмінність у формулах – це індекси. Оскільки мова йде про нагрівання і охолодження води, ми записуємо з тобою табличну величину питома теплоємність води. Отже, розбираємося, що у нас з дельта Т. Для гарячої води у нас відома як початкова, так і кінцева температура, а для холодної нам відома початкова і кінцева також. Отже, давай їх розпишемо. Для гарячої і для холодної води. Далі ми з тобою записуємо рівняння теплового балансу. І в нашому разі, оскільки всього дві речовини береться, два тіла фактично беруть участь у взаємодії, отже, Q гарячої плюс Q холодної дорівнює нулю. Підставляємо значення і записуємо. Зверни увагу, я поки що літеру С не підставляю, адже я передбачаю, що один з доданків нам можна буде перенести через знак рівності, і тоді у нас літера С скоротиться, хоча вона є в нас. Ось воно якраз перенеслося і скорочується тепер у нас літера С, скорочуємо по одному нулику, отже, маса холодної води буде дорівнювати чотири п'яті або нуль цілих вісім десятих кілограма. Ось таку кількість холодної води було долито в гарячу, для того, щоб вона охолола від вісімдесяти до шістдесяти градусів.
Завдання п'ять чотири. У посудину, що містить шістсот грамів води за температури п'ятдесят градусів Цельсія, кинули шматок льоду масою двісті грамів за температури мінус десять градусів. Яка температура води встановиться в посудині? Теплоємність посудини та втрати енергії ми не враховуємо, знехтуємо ними. Дається питома теплоємність води, питома теплоємність льоду і питома теплота плавлення льоду. Табличні значення. Маємо з тобою таку умову. Є у нас маса води, питома теплоємність, її початкова температура води. А також є лід, маса льоду, питома теплоємність льоду, початкова температура льоду і питома теплота плавлення льоду. Отже, вже натяк на те, що дійсно буде відбуватися ще й плавлення льоду. І знайти потрібно, яка встановиться температура в посудині. Температура води, сказано. Отже, лід у нас весь має розтанути. Давай проаналізуємо, що буде відбуватися у нас з кожною з цих речовин. Отже, вода. Вода була при п'ятдесяти градусах. Потім, коли кидають лід, її температура, зрозуміло, буде меншати, і зменшиться вона до температури суміші. Отже, вода буде у нас охолоджуватись. А що ж буде з льодом? Лід у нас при температурі мінус десять. Для того, щоб він почав танути, плавитися, він спочатку має досягнути температури нуль градусів. Тобто від мінус десяти він має до нуля що зробити? Нагрітися. До речі, вода у нас буде вихолоджуватися, ми також можемо тут вказати. Добре, далі. Досягнувши нуля градусів, лід почне танути, відбудеться процес плавлення. В результаті цього процесу утвориться вода такої точно маси, як була маса льоду. Отже, ми пишемо, що утвориться вода масою, такою, як маса льоду, і поки вона відбулося плавлення льоду, вода ця знаходиться при температурі нуль поки що. Але потім утвориться температура суміші якась, так? Отже, нам ця водичка має що зробити ще? Від нуля градусів до цієї температури нагрітися. Таким чином, ми з тобою з'ясували, скільки у нас буде процесів. Давай порахуємо один, два, три і оце буде чотири. чотири процеси, які ми маємо з тобою описати відповідно формулами. Опишемо процес охолодження води к'ю один. Підставляємо значення, от розкриваємо дужки. Зверни увагу, коли ми розкрили з тобою дужки, у нас утворилися отакі великі числа. Я пропоную зараз перейти одразу нам до кілоджоуля. Для цього кожне з цих чисел ми ділимо на тисячу. Отримуємо такий вираз, підкреслюємо його для того, щоб не загубити нічого потім, і пишемо, що це будуть у нас кілоджоулі. Ідемо далі. Наступний процес – це нагрівання льоду від мінус десяти до нуля градусів. Від температури плавлення треба відняти початкову температуру льоду. Температура плавлення у нас нуль. Пам'ятаємо про те, що тут маємо відняти початкову температуру, яка від'ємна. Отже, мінус мінус дасть нам плюс. Отримали чотири тисячі двісті джоулів, або також одразу переходимо до кілоджоулів, це буде чотири цілих дві десяті кілоджоулі. Підкреслили для того, щоб бачити ці значення. Так, наступне плавлення, процес плавлення. Тобто зараз ми нагріли лід, тепер ми почнемо його плавити. І при цьому формула у нас буде лямбда помножена на масу льоду.
Лямбда нам одразу дається в кілоджоулях, отже, ми з тобою підставляємо одразу триста тридцять, множимо на нуль цілих дві десяті, дорівнює, і це буде у нас шістдесят шість кілоджоулів. Наступний процес, четвертий процес – це нагрівання води. Тобто ось тут зараз, після цього процесу, у нас утворилася вода такої точно маси і при нулі градусів. А тепер ми маємо її нагріти. кю чотири. В цьому разі ми з тобою, звісно, підставляємо у цю формулу питому теплоємність води, адже ми вже воду будемо гріти. Але маса така точно, як була маса льоду, ми про це вже говорили з тобою, і тут потрібно кінцево мінус початково, Т суміші мінус Т плавлення. Отже, маємо вісімсот сорок Т суміші, ось такий вираз, але це в джоулях. А оскільки у нас тут кругом уже кілоджоулі, тож ми з тобою також його переведемо в кілоджоулі. Отримали ось такий вираз. Тепер ми пишемо з тобою рівняння теплового балансу. І всі літери Q за правилом визначення, за правилом запису рівняння теплового балансу, ми маємо їх що зробити? Додати. Отже, їх всі чотири ми додаємо і прирівнюємо до нуля. А тепер підставляємо і обчислюємо. Отримали майже сімнадцять градусів. Ось така температура суміші встановиться в посудині з водою. п'ять п'ять. Кисень масою шість кілограмів за температури тридцять градусів розширюється за сталого тиску та збільшує свій об'єм у два рази за рахунок отриманої кількості теплоти, чому дорівнює робота розширення газу. Маємо таку умову. Маса кисню беремо в грамах і молярну масу також запишемо в грамах на моль. Початкова температура газу нам відома, сказано, що це ізобарний процес, адже розширення відбувається за сталого тиску і збільшення відбувається об'єму вдвічі. Отже, знайти потрібно роботу по розширенню газу. Ми знаємо з тобою, що робота газу – це формула P дельта V. Тобто нам потрібно, в принципі, з тобою зараз P V два мінус V один. Так? Підставимо замість V два його вираз і отримаємо, що робота в цьому разі у нас дорівнює P V один. Ось робота ось така. Наступне. З рівняння Менделєєва-Клапейрона, давай ми його запишемо, P дельта V дорівнює M на M R дельта T. З цього рівняннячка давай ми з тобою визначимо тепер ось це дельта В, так? Фактично, дивись, оскільки у нас тут P V один, давай ми тоді, мабуть, візьмемо з тобою для першого ось цього процесу, так? Тобто не зміну об'єму і зміну температури, а перший стан системи візьмемо. Отже, в цьому разі знайдемо V один. V один буде у нас визначатися як M, R, T один, так, поділене на P M.
Тепер підставляємо у формулу для роботи P помножене на M R T один поділити на P M. Бачимо, що тиск скоротився, і залишається у нас ось така формула. І якщо ми сюди зараз підставимо з тобою все, то отримаємо такий вираз. Але дивись, ми не можемо тут підставити з тобою температуру тридцять градусів. Нам треба її перевести в абсолютну температуру. А для цього ми з тобою напишемо, що Т один дорівнює тридцять плюс двісті сімдесят три градуси, і ми маємо з тобою триста три кельвіни. Підставляємо сюди і обчислюємо. Бачимо, що грами скорочуються, молі, кельвіни, рахуємо. Отримали чотириста сімдесят два джоулі. Ось таку роботу виконав газ. Задача п'ять шість. Ідеальному одноатомному газу кількістю речовини два моль передали кількість теплоти тисяча двісті джоуль. Водночас газ виконав роботу шістсот джоулів. Наскільки змінилася температура газу? Отже, маємо з тобою кількість речовини, кількість теплоти, робота газу, і треба знайти, наскільки змінилась температура газу. Можемо шукати е, зміну температури в кельвінах, адже пам'ятаємо, що скільки, наскільки змінилася в кельвінах, настільки змінилася і в Цельсіях. Добре. Перший закон термодинаміки, робота в нас є, Q є, можемо знайти дельта У. Дельта У дорівнює Q відняти А. Це буде у нас тисяча двісті мінус шістсот, буде одразу пишемо шістсот джоулів. Далі, з іншого боку, дельта У можна знайти як три другі ню R дельта Т. Тобто М на М, маса на молярну масу, одразу я пишу як ню. Думаю, це тобі зрозуміло. І звідси можемо знайти дельта Т. Отже, дельта Т це буде два дельта У поділити на три ню R. Підставимо значення. Підставили, бачимо, що у нас скорочується джоуль, скорочується моль, буде у нас просто кельвін, адже він підніметься, так? Ось двійки можна скоротити, шістсот і три ми також скорочуємо, тут буде двісті, отже двісті ділимо на вісім цілих три десяті і отримаємо двадцять чотири кельвіни. Настільки у нас змінилася температура, і можемо записати, що дельта Т в градусах Цельсія це також буде двадцять чотири, але двадцять чотири градуси Цельсія. Отже, і це, і це є відповіддю. І останнє завдання в цьому уроці номер п'ять сім. Яку кількість теплоти отримав ідеальний газ під час процесу, зображеного на графіку? Бачимо, що у нас з тобою є стан системи один, стан системи два. Кожен з цих станів описується певним значенням тиску та об'єму. Отже, пе один у нас буде дорівнювати пе нуль, І, відповідно, об'єм буде один літр. Тепер для пе два пишемо пе два дорівнює чотири пе нуль, отже, це буде чотири на десять у п'ятому степені паскаль. І ве два, а ве два це чотири ве нуль або чотири літри. Знайти нам потрібно кількість теплоти, яку отримав цей ідеальний газ. Пишемо перший закон термодинаміки і тепер з'ясовуємо, що таке робота А. Робота А в даному разі це робота на, е, цьому, в цьому процесі один два, і вона буде визначатися у нас як зміна роботи А два мінус А один, тобто пе два ве два мінус пе один ве один дорівнює. Можемо підставити і подивитися, що вийде. Отже, отримали роботу тисяча п'ятсот джоулів. Тепер розбираємося, що таке дельта У. А тут у нас буде ось такий запис. Чому? Тому що у нас три другі, і там йде за рівнянням Менделєєва-Клапейрона також. Так, ми можемо з тобою записати як пе ве. Ось, але оскільки відбувається зміна процесів, то записується саме таким чином. три другі маємо помножити на вже порахований ось цей вираз тисяча п'ятсот джоулів, дві тисячі двісті п'ятдесят джоулів, так, і тепер знаходимо Q. Пишемо Q дорівнює, потрібно їх просто додати, тисяча п'ятсот плюс дві тисячі двісті п'ятдесят, три тисячі сімсот п'ятдесят джоулів. Ось така кількість теплоти була отримана цим газом, щоб відбувся такий процес. На сьогодні все. Сподіваюсь, тобі всі завдання були зрозумілі. В принципі, нічого складного. Працюємо, розв'язуємо задачі. Бажаю успіху в розв'язуванні домашніх задач і до наступного уроку. На все добре.